Уявіть, геній відродження Мікеланджело працює 4 роки над шедевральною фрескою, а все, що йому кажуть: чувак, не гони, прикрий Бога панталонами. Рокфеллери нищать шедевр Дієго Рівери, бо він додумався втулити туди Леніна. І хто ж тут не правий? Айвазовський подарував імператору пожежу в Москві. Ну, це якби ви начальнику на ювілей презентували фото спаленого офісу. А Піров так взагалі посмів зобразити п'янючих московицьких попів на картині, і це вважали вершиною реалізму, настільки чесною, що її заборонили. Але чому ж тоді забанили шедевр з Ісусом, який виглядає сином людським, або ж наближення біблійних подій до сучасності, яка ледь не вартувала Веронезе вогнище інквізиції? Ні, ну а ви би не схотіли спалити типа, якому замовили поважну таємну вечерю, а отримали корпоратив з турками, блазнями та собакою? Напишіть, цікаво ж. А я розповім вам історію про заборонені картини, які доводили царів, імператорів і пап до істерики. Сьогодні топ-10 робіт, які боялися показувати світу. Але я покажу їх вам і прокоментую, чому їх боялася влада, чим вони шокували. Адже пронизливий шедевр Іллі Ріпина «Іван Грозний та син його Іван» жахав не лише офіційну цензуру, але й росіянських націоналістів, тому він зазнав кількох замахів. А знаєте, що дійсно вражає? Влада нерідко забороняла чи навіть нищила полотна буквально найвидатніших митців. І серед них, крім Мікеланджело, генія відродження, є й Караваджо, мабуть, найвпливовіший бароковий митець. Але хто ж очолить цей топ забороненого мистецтва? О, про це дізнавайтеся, додивившись до кінця. Ви дивитеся канал «Культуртригер». Я, соціолог культури Богдан Олег Горобчук, був би вам вдячний за вподобайку цьому відео та підписку на наш канал. Щиро подякую за участь у зборі групи 35 на квадрокоптер Mavic 3T для 5-ї окремої важкої механізованої бригади. Також в описі є посилання на мою закриту лекцію «Поцілунок Юди Караваджо. Найбільша мистецька цінність України чи кримінальний фейк?». Василій Піров. Сільський хресний хід на Великдень. Піров був одним із найвпливовіших передвижників. Саме він автор феноменально популярних «Мисливців на привалі» та сентиментально-дошкульної тройки, де жорстоке зображення дитячої праці в нелюдських умовах стає черговим вироком імперії.
Утім, цей позашлюбний син барона Криденера ще з юності був кусючим критиком своєї держави, і це яскраво проявилося вже в одній із найперших його робіт, що має назву «Сільський хресний хід на Великдень». Ця картина демонструє православне священнодійство не в піднесеному, ідеалізованому вигляді, як цього очікували від митців і держава, і церква, а ось так, як ви бачите. Це справжнісінький гротеск із п'яними в дим священниками і обірваними, злиденними селянами. І що могло бути більшим контрастом до пафосної церковної риторики про батьківську опіку та синівську покору? Піров показує цих опікунів із найгіршого боку, але ж, вочевидь, він мав на це підстави, бо не раз бачив подібні сцени у Великоросії. Але одна справа дивитися, а зовсім інша фіксувати в олії, щоб усі споглядали це на виставках. Вочевидь, цензура вважала цю картину не лише образливою для православної віри, а й небезпечною у політичному сенсі, адже вона показувала огидний бік росіянської дійсності, так ніби вона має ще якісь інші боки. Утім, факти такі. Художника підтримали хіба найближчі друзі-реалісти. Більшість критиків звинувачували Пірова у тому, що він, карикатурно показуючи непривабливий бік життя, просто вбиває мистецтво і зводить його до рівня викривального памфлету. А Святійший Синод, державний орган, який стояв на чолі Московської православної церкви, звинуватив Пірова у навмисному очорненні церкви, і обер-прокурор синоду генерал Ахматов наказав Академії мистецтв зняти полотно з виставки та заборонив його публічне експонування. Але Пірова це не зупинило. Наступні його картини також були полемічними, та ж «Тройка» чого варта, тоді як перші християни у Києві геть інакша річ. Дієго Рівера «Людина на роздоріжжі». Рівера, відомий мексиканський монументаліст і майстер політичного живопису, створив у Рокфеллер-центрі фреску «Людина на роздоріжжі», в якій намагався поєднати мотиви технічного прогресу і зафіксувати власні політичні погляди. Але от халепа, його замовниками були капіталісти, а сам Рівера комуністом та іще й провокатором. Може, тому він додав у композицію портрет Владіміра Леніна, людини, на думку якої кляті американські буржуї мусили би теліпатися на телеграфних стовпах. Ну дійсно, який ще нафіг Ленін посеред корпоративного простору в центрі Нью-Йорка? Тож я тут підозрюю навмисну провокацію з боку чоловіка художниці Фріди Кало, яка важко зносила американський період свого обранця. Рівера дійшов до того, що категорично відмовився змінювати сюжет, тобто прибирати комуністичну провокацію. Як наслідок, фреску знищили або приховали, історики дискутують щодо точного перебігу подій, а замовник не сплатив митцеві гонорару. Але чи здивовані ви таким перебігом подій?
Зрештою, Рівера гайпанув на цій темі іще раз. Вже у Мехіко він відновив фреску під новою назвою «Людина – керманич Всесвіту», де зберіг головний задум. Саме її я тут і показую. Як бачите, Ленін нікуди не дівся, а іще на фресці є Карл Маркс і навіть Троцький. Однак цікаво, що цей випадок цензурування мав далекосяжні наслідки. Він і донині трактується як символ залежності художника від простору та замовника і є предметом багатьох культурологічних дискусій про межі свободи митця, нагадуючи, що цензура може походити не тільки від держави чи церкви, але й від великого бізнесу. Іван Айвазовський. Пожежа в Москві в 1812 році. Айвазовський дійсно один із найвидатніших мариністів в історії, який здобув світове визнання завдяки своїм майстерним морським пейзажам. Тому так складно повірити в те, що ця річ належить саме його пензлю. Але це факт. До того ж, не те, щоб геть нетиповий для нього. Одних тільки картини з чумаками в Айвазовського чималенько. Та й зображення Москви не єдине. Але ж пожежа в Москві, хіба це така вже вдала тема для мистецького висловлювання? Та ще якщо врахувати, що ця річ призначалася у подарунок самому імператорові Ніколаю І. І дійсно, Айвазовського складно назвати нелояльним до імперської влади, хоча б з огляду на той факт, що український вірменин дослужився зрештою до статуса дійсного таємного радника, що відповідав генеральському військовому чинові. Але часом він дозволяв собі доволі дивні, якщо не сказати протестно-ексцентричні вибрики, одним з яких і стала пожежа в Москві 1812 року. На ній зображений Кремль, що палає після відступу росіянської армії з Москви за часів Наполеона, ясна річ. Вважається, що картину оцінив імператор, адже нібито Айвазовський відтворив московську архітектуру з пам'яті, то з якоюсь там фотографічною точністю. Але мистецтвознавці сумніваються, що цей пейзаж реальний, що дійсно є місце, звідки його можна побачити таким. Тож найпевніше імператора вразило щось інше. Може, переконливе зображення катастрофи, до чого був небайдужий романтизм, а може, усвідомлення натяку на крихкість влади в Кремлі. Хто зна. Як би там не було, цю картину понад півтора століття ховали від людських очей у підвалах Кремля, і лише кілька років тому її помітили на виставці. Ось у цьому сюжеті ми проводимо детальне розслідування щодо її таємниць. Пабло Пікассо. Герніка. Пікассо – один із ключових митців ХХ століття, а Герніка – одна з ключових його робіт. І водночас вона була тривалий час фактично забороненою на батьківщині художника. Більше того, Герніка стала гігантським твором і буквально із медійної точки зору завдяки злочину, за який так і не було відплачено.
Пікассо написав її в травні 1937 року на замовлення уряду Іспанської республіки для павільйону на Всесвітній виставці у Парижі. Тема цієї кубістичної картини – бомбардування баскійського міста Герніка, яке сталося за місяць до її створення. Тоді німецькі літаки з легіону «Кондор», надісланого Адольфом Гітлером на допомогу Франсіско Франко, 3 години бомбардували Герніку, де загинуло до 1650 мешканців і близько 900 були поранені. Вражений цим звірством, Пікассо втілив у полотні весь жах ґвалтовної війни, який українці щодня відчувають вже з волі іншого диктатора. Бик із широко розплющеними очима стоїть над жінкою, котра сумує за мертвою дитиною у неї на руках. У центрі картини кінь, який падає в агонії, пронизаний списом, а його рана стає центральним фокусом картини. Що ж, болюче і незвичне зображення, але забанене франкістською Іспанією за політику, а не психологічний тиск або естетичну сумнівність. Аж до самої смерті Пікассо у 1973 році Франсіско Франко залишався на чолі Іспанії, і за цей час художник жодного разу не відвідав батьківщину. Франко помер 1975 року. Україні відновили конституційну монархію і восени 1981-го картину за заповітом Пікассо привезли до Іспанії, де вона експонується і донині. Микола Ге. Що є істина? Ге створив картину «Що є істина», яка зараз перед вами, у пізній період творчості, у час, коли він остаточно обрав для життя Україну, віддалившись і фізично, і морально від великосвітського общества обеїх столиць. Картина зображує момент, коли Пілат, перш ніж покинути палац прокуратора, ставить Ісусу питання, що залишилося на той момент без відповіді, хоча послідовники Христа цю відповідь вже знали. Процитую Євангеліє від Івана: «Я є шлях, істина і життя». І це каже самому прокураторові, просвітленій, раціональній людині, такий от персонаж, брудний, знівечений, хоча й незламний. Звісно, ця сильна, безкомпромісно натуралістична річ не могла не викликати скандалу. Сам стиль зображення євангельського сюжету на картині Ге був максимально новаторським, а отже дуже ризикованим для консервативного релігійного живопису. Ісус на цій роботі цілком стоїть у тіні, тоді як освітленим є Понтій Пілат. Та й сам образ Спасителя цілковито неканонічний. У Ге Ісус виглядає не як син Божий, а як брудний страждалець. Картина була вперше представлена публіці на виставці Товариства передвижників у 1890 році, тобто до виставки таки була допущена. Але там про неї дізнався Константин Побєдоносцев, ключовий ідеолог Російської імперії, який написав царю.
Люди будь-якого звання, повертаючись з виставки, дивуються, як могло статися, що уряд дозволив публічно виставити картину, що ображає релігійне почуття. Художник мав на меті поглумитися над тим образом Христа, який найдорожчий серцю християнина і становить сутність християнської віри. Олександр III відповів на цей пасквіль Побєдоносцева резолюцією. Картина огидна, її варто зняти тепер із виставки. Незабаром після цього картину було видалено з експозиції, а Третьяков, який після вагань усе ж придбав її, тривалий час уникав експонувати цей шедевр. Незрозумілий публікою, перейнятий амбітними мистецькими задачами, опанований власною живописною мовою, гостро критичною та провокативною, Ге не прагнув сподобатися. Він хотів бути чесним передовсім із собою, що в тюрмі народів прирівнювалося до злочину. Паоло Веронезе. Бенкет у будинку Левія. Веронезе, один із чільних представників венеційської школи живопису, мав впливових покровителів, однак і йому в ключовий момент не вдалося уникнути суду інквізиції. Що ж сталося? Уявіть, що ви приходите в кіоск з бажанням купити іконку для бабусі, а натомість вам дають постер зі сценою з нічного клубу і пропонують молитися на нього. Гаразд, жартую, це досить сучасна метафора, а ось вам справжня історія. Для трапезної домініканців у Сенті Джованні е Паоло за всіма ознаками художнику доручили відновити сюжет таємної вечері. Логіка проста: саме на тому місці колись висіла робота Тиціана з таким самим сюжетом, яка безславно згоріла у пожежі 1571 року. Та Веронезе, замість того, щоб підкоритися традиційній іконографії, влаштовує гігантський карнавал, де біблійний сюжет нагадує радше пишний банкет, ніж сакральну сцену. Тут Ісус і апостоли оточені строкатим натовпом у сучасному для 16 століття вбранні. З турками, африканцями, блазнями, вояками, собаками і навіть кішкою, яка мирно гризе кісточки під столом. Словом, ледь не бордель якийсь. Це що, цього митець бажав скромним ченцям? Таке зухвальство просто не могло лишитися непоміченим церковними цензорами. Після Тридентського собору контроль над культовим мистецтвом став тотальний. Тож чи варто дивуватися, що Веронезе зрештою викликали на інквізиційний трибунал? Там він мусив виправдовуватися за непристойності, серед яких інквізиторів особливо дратували блазені з папугою та німці з алебардами. У цих німцях інквізитори вбачали пряму алюзію на лютеранську Європу, заражену єрессю. Художник відповідав: це просто гвардійці, бо, мовляв, багатий господар мусить мати охорону.
Вердикт був компромісний. Йому дали 3 місяці на редагування. Але митець пішов шляхом мінімального спротиву. Не переробив ані персонажів, ані натовпу, а просто перейменував твір. На пілястрі з'явився напис з Євангелія від Луки і зробив для нього Левій велике частування. І таємна вечеря перетворилася на банкет у будинку Левія. Вважається, що це була вишукана гра в символічні хованки з владою. Замість змінити картину, Веронезе змінив систему її прочитання. Картина нині вважається одним із шедеврів венеційського ренесансу і символом перемоги художника над інституційним тиском. Це приклад того, як мистецтво здатне обійти цензуру за допомогою іронії та формальної гри. Мікеланджело Марізі да Караваджо. Смерть Марії. Караваджо створював цей вівтарний образ, мабуть, у найбільш гультяйський період свого життя. Замовлення прийшло від Лаерцо Керубіні, адвоката Папи Римського. За задумом, це мала бути урочиста іконографія Вознесіння, але Караваджо обирає радикально земніший варіант – смерть Марії. Він ставить у центр не піднесену царицю небесну, а мертве тіло жінки, у чиїй зовнішності сучасники впізнавали натурницю проститутку з римських вулиць. Ну, але зараз мистецтвознавці здебільшого стверджують, що це був наклеп. Хоча ніде правди, діти, дехто в нього повірив, адже картина і так була надто радикальною. Караваджо наче здер гламурно-пафосний інстаграмний фільтр із реальності, розтоптавши очікування замовників. Ніяких тобі золотих корон, небесних ореолів і архітектурних декорацій. Лише темна кімната, грубі апостоли з простонародними рисами, щира людська скорбота і одна величезна червона завіса, яка висить над сценою, немов підкреслюючи бароковість цього шедевру. Караваджо знахабнів настільки, що замість лестити багатим патронам, він кидає виклик їхнім очікуванням. Марія тут не цариця, а жінка, яку оплакують так, як оплакують близьку людину в будь-якій найбіднішій хатині. Не дивно, що замовники обурилися і відхилили образ як непристойний, а нове замовлення отримав більш слухняний Карло Сарачені, який сумлінно написав те, чого від нього чекали – офіційну благопристойну Марію. У той час, як відхилена і забанена смерть Марії Караваджо почала жити власним, скандальним життям. Полотно придбав для герцога Мантуї Пітер Пауль Рубенс. І ще перед вивезенням картина викликала фурор на приватній виставці однієї роботи, організованій послом герцога Джованні Маньї.
Зрештою, у 1671 році картина опинилася у руках Людовика XIV, а потім осіла в Луврі. Сам Караваджо, завершивши цю картину 1606 року, десь у той же час випадково зарізав одного шляхетного молодика і мусив тікати з Риму. Що сталося далі з цим стражденним генієм, можете послухати в моїй закритій лекції, що відбудеться 18 вересня, на тему «Поцілунок Юди Караваджо. Найбільша мистецька цінність України чи кримінальний фейк?». Подробиці в описі відео. А ви напишіть, яка з-поміж цих картин вам здалася забороненою або забаненою найбільш справедливо. І які ще заборонені картини очікуєте побачити в нашому рейтингу. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам та спонсорам на YouTube. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані. Утім, ми щиро вдячні усім нашим благодійникам. За невеликі внески на нашу діяльність вони мають доступ до десятків годин додаткових лекцій. Регулярно з'являються нові й нові. Будемо раді бачити серед наших патронів і вас. Номери карток для разової підтримки, посилання на Patreon, BuyMeACoffee, спонсорство – все це є в описі. Ілля Ріпин, Іван Грозний і син його Іван, 16 листопада 1581 року. Звісно, відоміша ця картина за іншою назвою «Іван Грозний убиває сина». Але зовсім не провокативна тема стала основним предметом критики щодо картини, адже історія про вбивство Грозним ключового спадкоємця була на той момент добре відомою. Справа була в нюансах, у поєднанні контекстів. Цар-убивця був зафіксований у момент злочину і водночас у момент слабкості. Той жахливий розпач, який зумів передати Ріпин, характеризує російську владу не лише як криваву, але й як божевільну, і як слабку. Картина ця була представлена на пересувній виставці 1885 року, але за день до запланованого відвідування виставки Олександром III обер-прокурор Святейшого Синода Константин Побєдоносцев, так-так той самий, написав цареві: «Стали надсилати мені з різних сторін листи із вказівкою на те, що на пересувній виставці показана картина, яка ображає у багатьох моральне почуття. Іван Грозний із убитим сином. Сьогодні я бачив цю картину і не міг дивитися на неї без огиди». Чиновницьке сприйняття Грозного, звісно ж, ішло врозріз із реакцією мистецького середовища. Здається, що людина, яка розглядала хоч раз уважно цю картину, назавжди застрахована від розбещеності звіра, який, кажуть, у ній сидить, писав іще один українець Іван Крамський. Але таке трактування не переконало царя. Картину, експоновану на 13-й пересувній виставці, заборонили до подальших показів найвищою цензурою. Третьякову, який купив картину, наказувалося не допускати для виставок і взагалі не дозволяти поширення її в публіці будь-якими іншими способами.
Але ця заборона виявилася не останньою в долі картини. Крім того, що вона двічі зазнала пошкоджень від екзальтованих русських націоналістів, так і ще й у жовтні 2013 року група істориків і православних активістів звернулася до міністра культури РФ того самого Медінського з проханням прибрати картину з Третьяковської галереї, заявивши, що ця картина ображає патріотичні почуття людей. Що тут сказати? Бояться росіянці руйнівного для їх величия сили цієї роботи. Мікеланджело. Страшний суд. Мікеланджело, знаний як геніальний скульптор і живописець доби Відродження, до створення Страшного суду прийшов уже зрілим митцем. Він повернувся до Сикстинської капели через 25 років після того, як завершив розпис її стелі. Страшний суд вважається твором, який завершив у мистецтві епоху Відродження та став шедевром уже маньєризму. Мікеланджело працював над фрескою понад 4 роки, практично не залучаючи помічників для допоміжних розписів. Це був його персональний опус магнум. А втім, ще під час створення фреска «Страшний суд» викликала полярні реакції. З одного боку, безмежне захоплення, а з іншого – різку критику. Незабаром над Мікеланджело взагалі нависла загроза звинувачення у єресі. Основною причиною конфлікту стали численні оголені постаті, зображені без прикриття у найсвятішій християнській каплиці. Кардинал Карафа разом із послом Мантуї Серніні ініціювали кампанію цензури, відому під назвою «Кампанія фігового листка», яка мала на меті приховати чи навіть знищити непристойну фреску. Нагота персонажів Страшного суду викликала нову хвилю обурення вже за понтифікату папи Павла IV через 24 роки після завершення фрески. У 1563 році Тридентський собор офіційно засудив наготу в церковному мистецтві, вбачаючи в ній загрозу моралі. Дізнавшись про це, старезний Мікеланджело іронічно передав папі, мовляв, видалити наготу легко, нехай краще увесь світ зробить пристойніше цей папа. На вимогу наступного папи Пія IV у 1565 році учень Мікеланджело Даніеле да Вольтерра наніс на фігури драпірування, яке приховувало надмірну наготу. Ця робота принесла Вольтеррі глузливе прізвисько «Панталонник». Цензурні втручання тривали і після смерті Вольтерри, і попри це навіть у XVIII столітті фреска залишалася об'єктом різкої критики, і лунали пропозиції взагалі її знищити. Але, на щастя, цього таки не сталося. Натомість між 1980 та 94 роками фреску реставрували. Тоді всі пізніші виправлення, додані після XVI століття, було вилучено. Але цензурні драпірування Вольтерри залишили як історичне свідчення вимог контрреформації до сакрального мистецтва. Михайло Бойчук та бойчукісти. Знищені твори. Стерта пам'ять.
Бойчук був одним із найяскравіших представників українського мистецького відродження першої чверті ХХ століття і створив власну школу монументального живопису. І тим трагічнішою видається доля митця та його оточення. Бойчук навчався у Львові, Мюнхені та Парижі, де презентував на початку 1910-х років стиль візантинізм, на який звернули увагу чимало сучасників, і, зокрема, Гійом Аполлінер. Зрештою, він став засновником бойчукізму, національного мистецького стилю, що поєднував візантійські традиції з європейськими новаціями та українським народним мистецтвом. Повернувшись до України, він вивчав та реставрував стародавні ікони, а згодом разом зі своїми учнями розписував громадські простори, створюючи фрески, що поєднували елементи візантійської стилістики, народні традиції та модерністичні ідеї. Здавалося, в 20-х Бойчук мав усе, про що мріяв: талановитих учнів, можливість викладати в Київському художньому інституті і численні замовлення. Проте влада досить швидко почала розглядати бойчукістів як загрозу офіційній культурній політиці. Їх звинувачували у формалізмі, націоналізмі та релігійному ухилі, що суперечило ідеологічним вимогам соцреалізму, який утверджувався в Совєтському Союзі у 1930-х. 25 листопада 1936 року органи НКВС заарештували Михайла Львовича Бойчука, а 13 липня 1937 року в Києві його разом з учнями Іваном Падалкою та Василем Седляром розстріляли. Але це лише частина історії найбрутальнішої мистецької заборони. Бойчука знищили не лише фізично, совєти намагалися стерти і саме його мистецтво, і навіть пам'ять про нього. Фрески Михайла Бойчука заштукатурили одразу після арешту митця, а 1952 року усі бойчуківські розписи в Національному музеї Львова вилучили і знищили. Це був не просто акт цензури, а тоталітарна політика на знищення інакомислення, на винищення будь-якого натяку на оригінальну та сучасну українську естетику. І все ж уся ця операція остаточного знищення не спрацювала повністю. Вдалося врятувати частину його творів і архів, бодай цю тінь того, що насправді створив митець, і що було поруйновано. Утім, спадщина Бойчука не вимірюється лише кількістю вцілілих полотен. Він – творець нового мистецького напрямку, оригінальної концепції колективної творчості, новаторської школи з багатьма видатними послідовниками. Учні Бойчука – від брата Тимофія до Оксани Павленко, Івана Падалки чи того ж Василя Седляра та ще кількох десятків талановитих митців також не обмежилися стінописами. Вони переносили його ідеї у кераміку, текстиль, книжкову графіку, поширюючи бойчукізм на кілька видів мистецтва.
Репресії проти бойчукістів стали частиною масштабної кампанії з ліквідації української інтелігенції та культури. Їхні фрески і картини, які могли стати основою національної школи монументального мистецтва, було знищено, а пам'ять про них навмисно витіснено з офіційної історії мистецтва. Протягом десятиліть навіть ім'я Михайла Бойчука не згадували у публічних контекстах, і лише після 1980-х років почалася поступова реабілітація його спадщини. Сьогодні бойчукістів сприймають як символ знищеного українського модернізму, чия сила була настільки великою, що влада змушена була вдатися до прямого фізичного винищення його діячів та їхніх творінь. Але запитаю тепер вас, який акт цензури з-поміж описаних вас вразив найбільше? Фізичне знищення бойчукістів чи, може, брутальне цензурування генія Мікеланджело? А може, знищення мурала з Леніним когось зачепило? Пишіть у коментарі, цікаво. Ну, а я поки нагадаю, що разом із групою 35 ми збираємо 265 тисяч гривень на універсальний квадрокоптер Mavic 3T, робочі очі для першого танкового батальйону 5-ї окремої важкої механізованої бригади. Будемо щиро вдячні за вашу офіру. Слава Україні!